Усім привіт! Ми продовжуємо нашу з вами рубрику про шопінг. І сьогодні, як я і обіцяла в попередньому відео, ми побуваємо в Нью-Йоркері та Котоні. Одразу хочу сказати про те, що я буду показувати лише новинки, які я не показувала в попередніх шопінг-влогах. Ну і перше, куди ми йдемо, це магазин Нью-Йоркер. Перше, що нас тут зустрічає, топ за 319 гривень. Є в рожевому кольорі, ось такому гарному, а є в більш базовому, а саме сірий та білий колір. Далі 399 гривень топ, знайшла тільки в білому кольорі, він ось такий під шкіру зроблений, 500 гривень. Ще ось такий топ в білий та помаранчевий колір є. 649 гривень сукня, до речі, я таку приміряла, але я якось не звернула увагу на кольори, що є блакитний та рожевий колір. Тут метелики, до речі. Далі 649 гривень сукня в клітинку чорно-білу, у неї також йде ось такий пасок на талії. Досить дивна сукня, 800 гривень, саме через її колір. Але все ж таки ось так вона виглядає. За 649 гривень топ в'язаний в рожевому кольорі. Також ще знайшла 949 гривень біла звичайненька ось така сукня з довгим рукавом, 799 гривень білі джинси, у них дірки на колінах, до речі. 579 гривень ось така біла сорочка, досить прикольна, з довгим рукавом. Далі взуття 799 гривень є ось таке чорне, також є ось таке за 799 гривень біле, чорне, а також червоне, дивлячись, який у вас лук, то вже підбирати треба. 1199 гривень на підборах в білому та чорному кольорі. З біжутерії у нас тут ось такі прикольні бусики за 319 гривень. Ще одні бусики з квіточками та бісером 249 гривень. Ось така морська тематика. Тут мушлі і всяке таке інше, 249 гривень. І ось що я сьогодні примірюю. Це, звісно, ще не все, бо я там ще одну сукню вирішила приміряти. Ось як воно на мені виглядає. Так, я ці шорти вже приміряла у минулому відео, але я вирішила трохи інший розмір взяти. І в тому магазині не було того розміру, який мені треба, а в цьому вже є. Тому дивимось на топ, бо я його ще не міряла. Він досить прикольний, ось так він позаду виглядає, ось так спереду, але все ж таки я його не придбала, тому що, не знаю, чомусь все ж таки мене зупинила думка про те, щоб його купити. Розмір у нас тут XS і коштують вони 799 гривень. І тут ще є гудзик, на всяк випадок. Ну а топ у нас коштує 500 гривень і склад поліамід 100%.
А розмір, до речі, брала еску. Топи я чомусь беру завжди еску, зазвичай. Тому якось так, із цих двох товарів я беру лише ось ці шортики. Ну а далі моя мама вирішила теж приміряти дещо, тому я покажу і те, що приміряла моя мама. Ось така суперська сукня, вона на ній просто супер як сидить, як на мій погляд. Також ще в чорному кольорі, але все ж таки мені здається, що в зеленому для неї краще, ніж в чорному. А також ще ось таку сукню вона приміряла з коротким рукавом, вже з короткою спідницею, чорна з білими ось такими квітками. Коштує вона 649 гривень, віскоза 100%, матеріал розмір 36. Ну і ось така ще сукня з квіточками, але тут вже різного кольору ці квіточки. Ну і коштує ця сукня 649 гривень, матеріал тут чомусь, до речі, не вказаний, тому вибачте, але розмір 38. І я також приміряла сукню, як моя мама. Моя мама приміряла зелену та чорну, а я рожеву. Я фанат рожево-білих речей, тому ось така сукня, вона просто суперська. Ось ми разом з мамою приміряємо. Ну і не знаю, вона мені чомусь сподобалась, але, до речі, такий прикол те, що і в мене ніколи не було суконь або спідниць з довгою спідницею. Тому це моя така перша сукня з довгою спідницею. І це просто супер. Мені розріз, до речі, дуже подобається, але з цією сукнею будуть деякі пригоди. Ну і про ці пригоди ви вже дізнаєтесь в кінці відео, коли я буду показувати свої покупки. Ну а поки що ось я її купую і розкажу про ціну. Коштує вона у нас 799 гривень, матеріал віскоза 100% і розмір я брала 34. Ну а далі магазин KOTON, я давно сюди, до речі, вже не заходила, тому ось, виправляюся. Нас тут зустрічають ось такі манекени, біло-блакитний колір, прям морська якась тематика аж на думку спадає. 1600 гривень ось така сукня жовтого кольору з квіточками рожево-фіолетовими з довгою спідницею. Далі за 1600 гривень біла сукня з жовтими квітками, також вона йде з довгою спідницею. 1200 гривень ось така сукня в жовтому кольорі, також з квітками, досить прикольно, як ви бачите, тут все жовтого кольору чомусь у мене пішло. 379 гривень звичайний коричневий топ, 700 гривень ось така чорна сукня в білий горошок. Далі я знайшла ось такий прям сяючий манекен. Просто у нього сукня вся в блискітках і з довгою спідницею, до речі, ця сукня коштує 1500 гривень. Також тут ще поряд висіла ось така сукня, але, як на мій погляд, та краще чомусь. Не знаю, чому мені так здається, але все ж таки коштує 2000.
А далі 3799 гривень. Ось така прям, я не знаю, якась випускна сукня, тому якщо у вас випуск, то можете сюди прийти, в принципі. 1300 гривень фіолетова сукня, також вона в паєтках, вона без рукавів, до речі, досить прикольно. Далі за 1799 гривень ще одна фіолетова сукня, але у неї вже є плечики. І також ось така у неї спідничка. 799 гривень чорна сукня, у неї дуже прикольні ось такі затяжечки на грудях. Не знаю, чомусь мені завжди ось таке подобається. Не можу зрозуміти чому. 1400 гривень фіолетова сукня, уже така літня, з квіточками. 1599 гривень рожева сукня, вона досить гарна, мені колір сподобався. 1900 гривень сукня з квітками, рожевий, жовтий, помаранчевий і довга спідниця. До речі, 1400 гривень сукня в такому м'ятно-салатовому зеленому кольорі. Далі я ще знайшла ось таку помаранчеву сукню за 1300 гривень, вона досить яскрава. У неї також на талії йде пояс і в неї довга спідниця. Далі футболки від 449 гривень різні, також шортики досить прикольні, джинсики. Це новинки такі. 800 гривень сарафанчик в червоному кольорі. Він простенький, прямого крою, але все ж таки. 849 гривень сорочка з коротким рукавом та рожевою квіточкою, а також до цієї сорочки йде ось такі шортики. Шортики коштують 899 гривень. 299 гривень спідниця фіолетова і в клітинку, у неї тут ось така кишенька. 500 гривень топ салатово-м'ятний. Далі ще за 899 гривень сукня, вона йде по талії в смужку. За 1199 гривень сарафанчик, його можна, до речі, одягати під якусь футболку або топ. Далі у нас 999 гривень помаранчевий сарафанчик, знову ж таки, в квіточку, у нього тут ще зав'язочки зверху. 1000 гривень сукня, звичайненька така з квітками. Далі я тут ще помітила ось такі манекени, досить виділяється ось ця от жовта сукня, але чомусь я її не знайшла, тому ціну сказати не можу. 749 гривень блузка без рукавів білого кольору, досить гарна, як на мій погляд. 1800 гривень сукня білого кольору з жовтими квіточками. І далі просто суперські топи 450 гривень в кавунчиках і написано Delicious.
Просто супер, я не знаю, досить мило. І ось такий ще м'ятний. Далі за 899 гривень чорна сукня з наче як сонячником, але білого кольору. 499 гривень топ. Ось такий він морський, я не знаю, чому мені так здається. І спідничка ось така, коштує вона 499 гривень.
Тисяч
1900 гривень сукня, до речі, ось ці от плечики можна спускати, буде досить гарно. І також є поясочок на талії, і довга спідничка у неї. Ну а зараз хвилинка хейту цієї от сорочки за 799 гривень, а саме за її принт. Я маю на увазі те, з чого зроблений цей принт. Це просто ти його чіпаєш, воно якесь таке неприємне на дотик, і мені ще здається, що воно злізе після першого ж прання. Спідницю це, до речі, також стосується. Коштує вона 899 гривень. Ось. За 1300 гривень сорочка без рукавів синього кольору, в білу смужку з нашивкою. 1499 гривень ось такі дивні джинси, я не знаю. Я таких, до речі, ніколи не бачила, тому це їхня родзиночка така. І тут ще дірки на колінах. Далі 1000 гривень сукня в синьому кольорі з ось такою от спідничкою, а також сорочка 749 гривень з коротким рукавом. Ну і зараз я покажу вам мої покупки. Перше, це ось ця сукня рожева. Вона мені, я не знаю, чомусь дуже сильно сподобалась за рахунок спідниці, за рахунок якоїсь, я не знаю, вона проста, але все ж таки мені зайшла. Оці от плечі спущені, просто супер, цей виріз, колір просто неймовірний, він такий ніжно-рожевий, плюс ці крапочки білі, просто клас.
Але, як я казала,
Будуть пригоди з цією сукнею, а саме ми знайшли дефект після того, як вже придбали її та поїхали додому. Ось цей дефект – це якийсь такий шов, якого не повинно бути на цьому місці, але він чомусь є. Тому ми повернули цю сукню, обміняти ми не змогли, тому що там не було мого розміру, аби його обміняти саме в цьому кольорі. Тому ми поїхали в Республіку через декілька днів. Тут ми знайшли якраз цю сукню в тому ж розмірі, в тому ж кольорі, і ми її все ж таки придбали, тому що, я не знаю, вона мені сподобалась, і я її хотіла, і ось ми її знайшли. І це просто супер. Ну і мораль цієї історії – це те, що потрібно продивлятися речі з верху до низу, навіть якщо ви продивилися, продивитися ще раз. Ну і ось моя мама також купила цю сукню, але в зеленому кольорі такому, також гарна, і вона така сама, такого самого розміру, але в зеленому кольорі. І ще я купила шорти, як я вже казала. Оці от з сердечками, я не знаю, вони мені чомусь дуже сподобались кольором і самим принтом.
Ну і це всі речі, які я придбала сьогодні. Зараз ви будете бачити їх поблизу.
Ось як вони виглядають. Ну, і вам я кажу дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, на соцмережі, які будуть вказані в описі під цим відео. Ну і всім ще раз дякую за перегляд цього відео і бувайте, до нових зустрічей!